Віталій любителі шахів грає проти Флорін Паунарсу. Румунія, рейтинг 1947. Сицилійський захист. Що я забрав, буде що? Шах. Сюди. Не знаю, давай так поки зіграю. Що ж там буде, я не знаю. Можна просто ферзем зараз забрати, якщо він. Так. Що він робить? Що ж ти таке виробляєш? Ну, взяв. Шах. Чи так піти? Ні, так то він взяв, взяв, і потім взяв, взяв, да? Так, так. Ні, просто мені віддав пішаки. Добре. Мені цей варіант підходить. Вперед. F5 вже можна зіграти, я думаю. Якщо він просто напав, бо я б зіграв би. Кінь F6. Так. Ну тут пункт B4 ми візьмемо. Все ж таки слабкий пункт, треба його захоплювати. Далі. Далі треба щось по лінії D робити. Так. Такий трохи дивний хід, але кінь десь, можливо, сюди прийде. Так, це куди?
Не знаю, сюди чи що? Ні. Взагалі якість тобі можу віддати, щоб ти знав. От щоб ти собі знав. Такий настрій веселий. Після того, як ти віддав мені два пішечки в дебюті. Що хоч бери, да віддавай тобі якість. Але таку якість зазвичай віддають. Прохідний пішак є прохідний пішак. Так, проженем. Беремо саме цим пішачком, щоб слоника відкрити. І така оця зігзага-зага у нас іде. Так, коня поміняємо на цього. Добре. А коні зазвичай погані в боротьбі з такими пішаками. Звісно, відкривати лінії ми тут тобі не будемо. Ніхто тобі допомагати тут не буде в таких позиціях. Це 5 Б4, ну, якось не працює, мабуть. Зараз просто тут. А, ні. Ні. Б4 хочу все ж таки повести, да? Добре, давай поміняємо коня. Угу. Так. Що ти хочеш? С5 я просто взяв, а ти Б4. Нормально ти. Не дуже. Короля поставлю сюди на С5. Так, ну давай так. Все. Заблоковано. І тепер що? Чек сюди. Пішак слабкий, да? Тепер тебе сюди ми не пустимо. Хочеш відкрити лінії? Давай потім якось. Трошечки пізніше.
Трошечки пізніше. Чек. Давай так. Та можеш чіплятись мені якось. Чек і ферзь. Цікавий, цікавий дядько. Добре, якщо ми просто сюди підійшли, ти взяв. Ми шах. Мат. Ну, давай туру можеш віддати, звісно. Да, дякую. Уже дограв би, класний мат же ж. Так, коротенький аналіз подивимося. 70-81 у мене. Точність. Так, ну такий гамбіт я розіграв, але чомусь суперник мені віддав два пішаки в початку. Здається, я йому жертвував пішачки, але вийшло навпаки. Бриліант. Ну, віддається така тура тут. Хоча не тим пішачком з'їв. Ну, нічого. Нічого страшного. Угу, так, туди. Ну і все. І тут що ж ти зробиш з цією пішаковою лавиною? Що? Нічого. Задавили просто пішаки короля з двома турами.